Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Заступник командира Білоруського полку Збройних сил України імені Кастуся Калиновського Вадим Кабанчук в інтерв'ю УНІАН розповів, що означає стягування російської техніки в Білорусі до кордонів України, чи може РФ напасти з півночі знову, та чи візьмуть участь у війні білоруські військовослужбовці. Звичайній людині справді не зовсім зрозуміло, чому спочатку техніка їде у РФ, а потім із РФ. Для того, щоб забезпечити підрозділ військовою технікою, вона має прибути до пункту постійної дислокації підрозділу, пройти техобслуговування та бойове злагодження. Без людей ця техніка лише шматок металу. Потім ця ж техніка, але вже у складі злагоджених підрозділів, якими маневрують, може зайти на Донбас чи в Білорусь. Це ми і спостерігаємо. Росії боєприпаси передають у великій кількості, оскільки з радянських часів у Білорусі залишалися військові склади. Снаряди там старі, проте вони є. Щодо виробництва ракет, які РФ використовує для масових обстрілів, у Білорусі таких не було, хоча можуть щось перепрофілювати, щоб, можливо, робити якісь окремі компоненти. Є інформація, що білоруські заводи, які працювали на оборонку або виготовляли продукцію подвійного призначення, зараз завантажені замовленнями з Росії. Вони працюють на російську оборонку. Існування українсько-білоруського кордону на 1080 кілометрів саме по собі створює загрозу. Ця загроза буде постійною, доки існує режим Лукашенка, союзний Путіну. Усі пам'ятають лютий, коли колони пішли просто на Київ. Тоді режим Лукашенко надав російському диктатору усіляку підтримку логістикою, розвідувальною інформацією, лікуванням поранених окупантів, майданчиками для старту авіації. Сьогодні цілком можливо, що вони можуть надати Росії підтримку вже військами. Напад з боку Білорусі просто найкоротший шлях до української столиці, але якщо наважаться атакувати з території Білорусі, безумовно, не зможуть досягти такої ж оперативної раптовості, як у лютому 2022 року. Майже за рік війни українці добре підготувалися до нової загрози з півночі. Генштаб ЗСУ має оцінювати всі варіанти розвитку подій. Впевнений, що підготовка до зустрічі давно йде, і противник дуже дорого заплатить, якщо наважиться на повтор. Вони, в принципі, зараз і переслідують реалізацію такого сценарію, щоб відтягнути українські війська, створити напругу навіть самим фактом присутності військових РФ у Білорусі. Я вірю в інформацію, яку передає українська розвідка. Потенціалу спільного російсько-білоруського угруповання на території Білорусі недостатньо. Для завдання удару по Україні мається на увазі серйозний удар із досягненням оперативного успіху. Вони можуть створити спільне угруповання, припустимо, 100-тисячне. У Путіна вже мобілізація йде, а Лукашенко може її оголосити. Тоді вони можуть створити спільне угруповання військ із таким договором: одні йдуть попереду, а інші другим ешелоном. Поки що у Білорусі масово розсилають повістки, але більшість людей відправляють назад. Лише якихось військових фахівців залишають, можливо, вони проводять перевірку готовності до мобілізації. Або Лукашенко виконує нові номери перед Путіним. Але це тривожний факт, тому що це відбувається у масовому порядку. Вже є новини про те, що почали викликати медиків. А якщо розвертаються шпиталі, це близька ознака наступу. За нашою інформацією, біля певних міст вони вже частково розгорнуті, але є припущення, що це для лікування військових РФ. Адже зараз почався сезон грипу.
Сценарій вторгнення білоруської армії разом із російською, на жаль, ймовірний. Армія – це механізм. Тому я не маю сумнівів, що у разі наказу білоруська армія почне його виконувати. Питання лише у тому, наскільки ефективно. Ми ж усі знаємо про настрої у білоруському суспільстві. 80% білорусів не хочуть воювати з Україною. Це означає, що з 10 солдатів лише двоє виявляться фанатами русского міра, які захочуть громити бандерівців. Але бойовий запал останніх в Україні швидко остудять 155-мм снаряди. Решта не захочуть їхати, коли їх поставлять перед фактом про направлення в Україну. Люди щиро не розуміють, за що їм іти вбивати українців, за Путіна та Лукашенка. Тим більше вони ж бачили відео в інтернеті і знають, що сталося з колонами, які наступали на Київ у лютому 2022-го. Впевнений, що будуть відмови та дезертирство, військову техніку навмисно ламатимуть, щоб вона не доїхала до кордону. Але ж білоруська армія його перейде, угруповання розвалиться. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.